Всіх вітаю! Ви на каналі Сучасна Риболовля. Поки набережка ще нормально не прокинулась, я продовжую шукати рибу в місті. Сьогодні знову стрітфішинг. А ще затемно ми виїхали на Русанівський канал і плануємо трошки пошукати судачка. А якщо чесно, не розраховую сьогодні навалити багато риби або впіймати щось трофейне, а проте, якщо заробимо хоча б декілька клювань, це вже буде непоганий результат. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, це допоможе каналу в його розвитку. А ми розпочинаємо. Сьогодні буду рибалити лайтом. Це 922 Crazy Fish Orion з тестом 3.14, 4000 Daiwa Caldia SC 21 року і залишки 06 Dual Hardcore. Знайшов я в себе ось такий готовий монтажик. Це 3-дюймовий Longer Snake на 8 грамах. І зараз подивимось, чи буде вистачати мені цієї ваги. Пройшов я вже декілька точок і скажу вам, що вісімки мені було замало. Поставив двонашку і це, в принципі, більш-менш. А по прогонам в нас зараз прям дуже сильна течія. Я думаю, що рибі зараз нема чого тут робити. Тому судачка ми сьогодні будемо шукати по рельєфу в першу чергу. І в першу чергу це мости і довкола них. А якщо щось цікаве знайдемо, то обов'язково там затримаємось, тому що таких точок на каналі небагато. Ось він один із русанівських мостів, і по старій пам'яті колись я тут непогано ловив судачка. Тут в нас є ямка, гарний рельєф, злі бровки. І зараз саме тут спробую заробити покльовку. На жаль, не вдалося мені з підходу взяти рибу, тому відправляємось шукати далі. Трошки пізніше, я думаю, повернуся ще на цю точку, тому що місце тут аномальне, рибка тут може бути. Да, течія по руслу каналу, прям дуже сильно. Двонашка зависає капітально. А я думаю, що в цих місцях судачок зараз триматися немає, тому що йому тут зачепитися по рельєфу майже нема за що. А думаю, що тут, скоріш за все, буде стояти щука ближче до берегу, там, де течія заспокоюється, там, де є трава, якісь зворотки. Але наша основна ціль сьогодні це не щука, а саме судачок.
Риба. Риба. Здалеку, друзі. Ох і здалеку ж. Так, когось я знайшов. І це дуже добре. Так, судачок, здається. Да. Да, взяв ну прям дуже-дуже далеко. Ще й, до речі, не найменший. Судачок невеличкий, незаліковий. Але в цю пору року я дуже щасливий навіть і такому. Дивіться, ось він судакін. Ось він лонгер снейк вкорочений на 12 грамах. Віддай, друже. І гарна, гарна покльовка, без шансів. Ось такі судачишка відправляються додому. Так, ну що, початок покладено. Першу покльовку ми зробили, перша риба в нашому заліку. І я чомусь впевнений, що цей судачок тут стоїть не один. А якогось прям лютого рельєфу на цій точці немає. А невеличкі бровки, ракушка. І от саме на мікрорельєфі він і стояв. Бачите, пройшовся я по каналу, обкидав, не зробив жодного клювання. А як тільки вийшли на річку, одразу ж покльовка. З якоїсь другої чи з третьої точки. Трохи пізніше я ще обов'язково повернусь на канал. Вірив я, що там є риба. Але поки що повпираємось тут. Довольно ретельно я тут все обловив, походив вправо, вліво, позмінював приманки, ваги, різну подачу йому пропоную. І схоже, що це була одноразова акція. Зараз ще 5 хвилинок постою і, напевно, буду повертатися в канал. Сьогодні я рибалю удвох з Серегою, але зранку ми вирішили трошки розділитися. Сірий пішов на Русанівську набережку вище за течією, я пішов трошки нижче. Тільки що зідзвонилися і вирішили повертатися на канал. В Серегі також була одна судача покльовка, судачка він не впіймав, ну і в мене одне клювання, один судачок. Рибка потрошки починає прокидатися, поки що всі клювання в'ялі, але дуже скоро все зміниться.
Є контакт. Ох, є. Блін, сход. Ну що ж ти будеш робити? Ай-яй-яй. Довго я очікував на цю покльовку. Довго. Під ближньою бровою. На гансташет. Прокидував я тільки що десь на протязі півгодини таку саму приманку в лосі. Клювати не хотіло, тільки поставив фіолет, одразу покльовка. Так, треба, напевно, набирати Сергія, тому що десь він трошки заблукав. Ух ти, йолки-палки, оце покльовка.
Я впереди пошел. Я впереди пошел.
Оце він тільки що гепнув. Жесть. Оце прям дуже гарна покльовка була, прям під бровою. Судачок тут стоїть, бачите? Є рибка. Рибка є, аж хвостяру завернув. Ну, це прям покльовіна дуже гарна була. А, ось вам, будь ласка, дивіться. Він просто вниз стуканув. Дивіться, як порізав. Жестяк. Жестяк вдарив у голову. Ну, нічого, ми його ще зловимо. Шнура залишилось небагато, зачіпів на Русанівському каналі вистачає. Тому, думаю, сьогодні я цю бобинку вшатаю до кінця. Є контакт. Блін, сход. Та що ж ти будеш робити? Ну стільки покльовок. Ай, не можу взяти рибу. Цей поменше був. Але теж судак. 100% судак. Є. Є контакт. Друзі. Є. Ого. Ще рибка непогана. Сірий. Є. Да. Так, я думаю, що це судачок має бути. Слухайте, пручається. Пручається, гадьониш. Ага. Має бути судакін.
А ну ж, покажись. Да. Дивись. Ще й непоганий, як для міста. Ну, як для Русанівського каналу. Оба! Ну що, з почином нас, друзі? Хе-хе-хе. З почином нас. Перший судачок канальний. Дивіться, як він зачепився. Хлоп і все. Ну, ще такий приємний судачок, як для Русанівського каналу. Непогана рибка. Ну що, біжи додому, поклич нам більших. Давай, давай, давай. Давай. Пішов. Черговий зачеп. Блін, шнура і так вже майже не залишилось. Ех, будемо ловити бекінгом. І ти зачепився? Та розгинайся ти. Блін. На рибі гад розгинається, а на зачепі не хоче. Під мостом ми маємо глибоченьку ямку і думаю, що зараз його необхідно шукати саме в подібних місцях. А на прогонах йому зараз робити нічого, тому що там, по-перше, немає нормального рельєфу, ну а по-друге, дме дуже сильна течія. Ну а під мостами ми маємо глибокі ями, гарний рельєф, он мальочок під берегом ходить. І думаю, що саме в таких місцях він має зосереджуватись. Є! Є, друзі. І знову під бровкою. Знову під бровочкою. Ну, в мене просто супер тонкий гачок, тому форсувати я його не буду. А ну давай, виходь. А ну виходь, злодій. Ну, судачок невеличкий, але тим не менш, слухайте. Ех ти, блін, зачепився. Ну. Ні. Ну що, ось такі справи. Покльовок вистачає, судачок у нас поки що невеличкий, але як для міста дуже навіть непогано. Ого, як заковтнув, дивіться, в шахту. І знову гансташет. 2 дюйми. Так, а як би тебе, друже, тепер дістати? Дуже жадібно взяв, дуже жадібно. Є. На силу дістав. Ну що, ось такий красунчик відправляється додому. Побіг. Блін, Серега, ну це не серйозно. Коли ти вже рибу спіймаєш? <laughs> Жесть.
Ось бачите, гілля ловили, салат не ловили, а от канату в мене ще не було. І, до речі, судак саме під ними і стоїть, падлюка.
Блін, я сьогодні прям снайпер. Вже раз п'ятий закидую на мост. Так, ну оскільки в мене вже вилітає бекінг і десь там в мене вузлик, думаю, що зараз весь той шнур я обірву. Тут, на жаль, без варіантів. Ну да, так воно і відбулося. Як виявилось, під одним бекінгом в мене одразу розпочинається інший, і так ловити майже неможливо. А дуже терміново треба поповнювати запаси шнурів. А Русанівський канал, він дуже зручний в плані того, що тут під боком знаходиться берег. І саме туди ми зараз і направляємось. Зайшов я в берег і взяв собі таку саму розмотку, як в мене тільки що закінчилась. Dual Hardcore 06, розмотка 150 метрів, в кольорі Milky Green. Ну що, погнали? Так, ну що, новенька розмотка вже на катушці, будемо робити перші закиди. Тепер можна гасити далі всіх. А минула розмотка в мене прожила близько 2 місяців, і це враховуючи той факт, що я майже кожен день був на воді. А в середньому в місяць в мене виходить 20, 22, 23 дні. Тобто майже кожен день. А ловлю я зазвичай на доволі різкому рельєфі, це бровки, це ракушка, це усілякий абразив. І шнури, як правило, в таких умовах довго не живуть. Але 0,6 мені вистачило аж на 2 місяці. Це доволі немало. Ах ти, гадьониш. Тюкнув. Ледь відчутна покльовка була. І знову під бровкою, але це вже доволі далеко. А всі покльовки, які в мене сьогодні відбувалися, вони відбувалися саме під бровками. А течія зараз нормальна, водички багатенько, і, напевно, весь судачок збивається саме під рельєф. Так, а ну зараз подивимось, що там у нас. Ну да. Ось вам, будь ласка, мінус хвостяра. Знову гансташе 2 дюйми. Ловлю я сьогодні короткою плавною сходинкою, 1-2 оберти, пауза. І вагу груза я підбираю таким чином, щоб приманка в мене трошки підвисала. Тому що в цю пору року судаку якраз треба підвисання, на них він найкраще і реагує.
Рибалили ми сьогодні до обіду. В мене в заліку 3 судачка, було багато холостих покльовок, відкушених хвостів і сходів. Не густо, але, як кажуть, і не пусто. А риби, звісно, не стільки, як до нещодавно було на обвідному каналі, але від обвідного, якщо чесно, вже трошки нудить. Тому надалі щось цікаве будемо шукати саме в місті. На цьому я буду з вами прощатися. З вас, як завжди, лайкосик, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коменти і до нових зустрічей.